Qualcomm стверджує, що їх новий Snapdragon X Elite перевершує Apple, будучи на двадцять один відсоток швидшим за чип M три. Цей так званий вбивця M три повинен з'явитись у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Швидше за все, його вже поставили на масове виробництво у базовій конфігурації. Це виглядає жартом, адже коли ми починаємо розбиратись у цьому більш детально, починаєш розуміти абсурдність і причину цього клікбейту. Цей Snapdragon має на п'ятдесят відсотків більше ядер, і серед них дванадцять продуктивних ядер у порівнянні з чотирма ефективними ядрами в M три, але він лише на двадцять один відсоток швидший. І, звісно, вони не згадали про одноядерну продуктивність, хоча я про неї розкажу трохи пізніше. Найбільш дивним є те, що цей чип працює при потужності вісімдесят ват, і він гірше, ніж це робили Intel. І це порівнюється з чипом M три, який розроблений для використання в MacBook Air без вентилятора та супертонких iPad, де встановлений M три. У MacBook з вентилятором він працює на менше ніж двадцяти ватах при дуже важкому навантаженні, а тут вісімдесят. І це означає, що M три отримає шістсот вісім балів на ват продуктивності у порівнянні зі сто дев'яносто одним для X Elite. І ця різниця просто величезна. Якщо подивитись на це більш реально, його взагалі не слід порівнювати з жодним з чипів Apple, оскільки M три Pro використовує двадцять сім ват, а M три Max до п'ятдесяти чотирьох, але аж ніяк не вісімдесят. І найбільш дивним є те, що навіть у шістнадцятидюймовому MacBook з M три Max на п'ятдесят чотири вати вентилятори працюють дуже сильно, тому чіп на вісімдесят ват мав би бути у великому товстому ноутбуці Windows з потужним охолодженням. Але навіть зараз вісімдесят ват це просто, в мене <laughs> навіть немає слів. M три, що використовує двадцять сім ват, він набрав п'ятнадцять тисяч шістсот балів, перевершуючи X Elite, використовуючи приблизно третину його потужності. А M три Max, який використовує до п'ятдесяти чотирьох ват при повному навантаженні, набрав двадцять одну тисячу чотириста двадцять вісім балів, у той час як новий Snapdragon набирає лише п'ятнадцять тисяч триста. І якщо ми порівняємо продуктивність на ватт, знову ж таки, різниця величезна. Тож звідки з'явились ці вісімдесят ват потужності? Я точно не думаю, що він буде використовувати стільки ж, коли вийде на ринок до кінцевого користувача. Мені здається, що єдина причина, чому вони запускали його з такою великою потужністю, це для того, щоб перевершити M три, оскільки потрібно набагато більше потужності, щоб отримати трохи більше продуктивності. До прикладу, M три Max використовує вдвічі більше потужності, ніж M три Pro, для отримання лише на тридцять шість відсотків більше продуктивності, тому двадцять сім ват для M три Pro – це дійсно золота середина. Зараз Qualcomm каже, що у них буде двадцятитрьохватний процесор, орієнтований на ефективність, і це логічно. Але якщо ми настільки обмежимо теплопакет Snapdragon, то такої продуктивності, про яку вони заявляли, і близько не буде. А якщо дивитись на тести з процесором M два, Це вже ближче до реальності. Якщо ось це здається якось не супер, подивіться на їх поточний процесор S Q три у Surface Pro дев'ять, який набирає лише п'ять тисяч сімсот дев'яносто п'ять балів. Таким чином, цей новий чіп все одно буде хорошим покращенням, і він також використовує трохи більше потужності, маючи дванадцять ядер. S Q три швидко був забутий, оскільки Surface Pro дев'ять з цим чипом коштував більше, ніж найкращий чіп на Intel. І на той час, дивлячись на Geekbench п'ять, він показував гіршу продуктивність. Люди стверджували, що його варто купувати заради тривалої роботи від батареї, але тривалість роботи від батареї не була значно кращою. Звісно, вони будуть експлуатувати цей Elite чіп на більш високій потужності, ніж двадцять три вати. Я думаю, що це буде приблизно ват тридцять, і в інтернеті з витоків вже є порівняння, де він працював на двадцяти восьми ватах, що трохи більше, ніж у Apple M три Pro. І результат був тринадцять тисяч двадцять один бал при двадцяти восьми ватах у порівнянні з чотирнадцятьма тисячами двісті одним балом для M два Pro, який споживає трохи менше енергії. Отже, ні, це не чіп, який перемагає Apple, це просто маркетинг. Він трохи перевершує M один, використовуючи більше енергії, і що стосується продуктивності на ватт, стара версія M один, яка базується на А чотирнадцять Bionic, все ще краще. Отже, цей чіп споживає більше енергії і трохи перевершує M один Pro, але він вийде майже через три роки після цього чипу, і їм довелося використовувати потрійну потужність вже чипу M три Pro, але він все одно ще програє йому. Так що вони рекламували його проти M три, а ми навіть не побачимо цей чип іще півроку. Тепер, що стосується одноядерної продуктивності, вони взагалі її не згадували. І все дуже просто, тому що вона не така добра. Ось результати тесту з витоків. Вони підвищили потужність процесора на п'ятсот мегагерц на одне ядро порівняно з M два Pro. І він її майже не перевершує, але M три на тій же тактовій частоти, звісно, перевершує її, причому набагато. З урахуванням цього це все ще хороше покращення від їхнього поточного чипу S Q три. І воно трохи краще, ніж флагманський чип Snapdragon вісім Gen три для смартфонів. Тепер, що стосується графічної продуктивності, він насправді має ту саму графіку, що й цей новий мобільний чіп. І він набрав тридцять два F P S у Wildlife Extreme, оригінальний M один набирає тридцять, тому він його ледь-ледь перевершує і вийде через чотири роки після виходу M один. Базовий рівень M три набирає сорок дев'ять F P S, що більше ніж на п'ятдесят відсотків краще. І, звичайно, він споживає менше енергії, і він вже вийшов. Але з урахуванням цього X Elite не слід порівнювати з M три, тому що це їх найпотужніший чіп на ARM для ноутбуків. Так що, якщо ми подивимося на M три Pro, він набирає вісімдесят сім F P S, майже втричі більше продуктивності, і навіть ми не будемо говорити про Intermax. А потім нам потрібно перейти до фактичного досвіду використання чіпу ARM з Windows. Qualcomm самі сказали, що це хороше обладнання, але вони повинні використовувати Windows, фактично визнаючи, що це буде проблемою, тому що вам доведеться використовувати Windows, розроблену для ARM. І виходячи з відео, тестів та оглядів, які були перед цим, це та ще історія.
Я б з задоволенням потестував щось на Windows під ARM, щоб поділитись цим з вами. Так що це трохи смішно, кажучи, що це на двадцять один відсоток краще за M три через те, що їм довелось зробити, щоб досягнути цього, і все інше, про що вони просто мовчали. Але те, що є конкуренція, це чудово, і Qualcomm робить крок уперед, і звісно, вони залучили інженерів від Apple, які заснували нову компанію, і купили її, щоб зробити це. Але вони все ще далеко позаду. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і по можливості підтримайте наш канал фінансово. Всі деталі будуть в описі під відео.